Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У Варшаві знову масові протести фермерів, пише Polsat News. Вимога демонстрантів – захист польських кордонів від неконтрольованого напливу продуктів з України. РФ та Білорусі через протести у місті утруднено рух транспорту. Участь у протесті візьмуть понад 100 тисяч людей. Протестувальники палять шини перед офісом прем'єра Туска. І поки поляки бунтують проти України, росіяни цим користуються. Телеграм-канали пишуть про потужний вибух на одному із аеродромів Варшави. 34 загиблих військових, інформацію приховують. Був приліт російської ракети, інформацію видають за навчання. Все в таємниці, пише телеграм-канал «Польський кур'єр». Пуск був з Білорусі. Терпіння поляків прийшло до кінця. Сьогодні на аеродромі паніка. Як пишуть обізнані джерела, удару зазнали ангари із озброєнням. До систем ПВО, які стояли позаду аеродрому, Дуда скликає нараду. Відповідь буде військова, а в Україну поїдуть далекобійні ракети. В той же час одразу після вибуху аналогічні хлопки лунали в Гомелі, Бресті та Лунінці, Ліді. Очевидно, що терпіння невідомих добровольців закінчилось. За даними білоруських партизан, на аеродромі Ліда під час загрузки Іл-76 особовим складом пролунав вибух, повідомляють про мінімум 30 загиблих росіян. Польща, проснись, у вас кордон із Росією також є. Бізнесмен Олексій Давиденко щодо ситуації на кордоні пише наступне. Про наші фури і поляків, мабуть, не всі тут пам'ятають. Але в 90-х головними гравцями на українському і європейському ринках вантажних автоперевезень були не поляки, а німці, французи і італійці. Їх фури і їх водії возили більшу частину вантажів по всій Європі. І саме вони на цьому заробляли. Але в 2000-х з'явилися польські перевізники, які своїми низькими цінами і кращою якістю витіснили водіїв старої Європи. Тому що готові були працювати більше, тому що готові були заробляти менше, тому що хотіли жити краще, і ринок обрав тоді їх, бо ринок завжди обирає краще. І щось я не пам'ятаю тоді, щоб французи і німці брали в облогу польські кордони, що блокували польські фури і знущалися з польських водіїв і споживачів. І не треба про це мовчати, бо те, що зараз роблять поляки з блокуванням України, це не дружба і не сусідські відносини, навіть без війни. Навіть якби це були мирні часи, і це не має жодного відношення до ринкової економіки і європейських цінностей. В Україні у нас закриті порти, у нас закриті аеропорти. Ми всю свою логістику побудували через аеропорти і морські порти Польщі, бо вони наші добрі сусіди. Могли побудувати через Геную, могли побудувати через Констанц, але більшість з нас добровільно обрала братів поляків. Ми їм платимо портові збори, ми користуємося їх ліцензійними і митними складами. Ми часто завантажуємо в їх літаки і піднімаємо їх економіку. 2 місяці назад привезти контейнер з Гданська в Київ коштувало 1500 євро, а зараз 6 тисяч євро. 4 рази, бо все стоїть. Поляки все заблокували і фактично взяли нас в облогу. А насправді наші водії, наші перевізники – це поляки зразка кінця 90-х. Наші голодні до роботи, наші готові довозити Швидше. Наші готові працювати дешевше. Це ринок, і ринок сьогодні обирає українців. Я хочу нагадати, що українці не тільки біженці і не тільки підприємці там в Польщі працюють і платять податки десятки тисяч простих українців. Наші громадяни залишають там гроші на АЗС, зупиняються в їх готелях, отоварюються в їх магазинах, харчуються в їх ресторанах, купують квитки на їх потяги, автобуси і літаки. Досить ховати очі, боятися казати правду. Наші люди не дармоїди, не прокажені. Фактично, наші громадяни піднімають економіку Польщі своєю працею і своїми витратами там. І ми маємо повне право відстоювати і отримувати ті європейські цінності рівності і пропорційності, про які так гучно люблять говорити наші сусіди. А те, що вони зараз роблять з нашими водіями, з нашим експортом і імпортом, це точно не дружні і не сусідські відносини. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.